Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. А ви знаєте, як своїми відповідями при проходженні ВЛК військово-лікарської комісії поставити першого ж лікаря у ступор? Ну, наприклад, ви прибули до ТЦК і вас направляють проходити лікарі, які, навіть не піднімаючи голови, просто штампують вам придатний на все про все аж 20 хвилин. Якими ж повинні бути ваші дії та як правильно проходити ВЛК, розбираємо, як завжди, коротко і по суті. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться, прокоментуйте та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал. Буде цікаво. Правило номер 1. Загалом медичний огляд під час мобілізації регулюється главою 3 наказу Міноборони від 14.08.2008 року номер 402. Першочергово перед оглядом проводиться загальний аналіз крові, в тому рахунку на ВІЛ, гепатит, цукор, загальний аналіз там ще дещо, визначається група крові, резус, проводиться рентген, ЕКГ, а особам за 40 років обов'язково вимірюється тиск. А тепер згадайте, яка послідовність була у вас та чи проводилися аналізи, бо в більшості випадків їх беруть із вашої електронної картки Хелсі, невідомо якої давнини та без аналізів на цукор, гепатит, ВІЛ. Тож якщо перш ніж проходити ВЛК ви заявите, щоб лікарі провели аналізи, тоді всі одразу зрозуміють, що ви знаєте законний порядок, а тому ви не будете проходити лікарів до отримання результатів тестів, як і це повинно бути. Правило номер 2. Долучіть заявою до особової справи всі без винятку лікарські виписки, висновки та виписки з амбулаторної картки. Зверніть увагу, виписку з амбулаторної картки ви не просто надаєте, ви зобов'язані це зробити. Для чого зараз зрозумієте. Правило номер 3. При проходженні огляду у профільного лікаря щодо вашого захворювання повідомте про наявні проблеми, покажіть одразу виписку та зазначте, що долучили дані документи до особової справи. Якщо ваша проблематика із здоров'ям тягне як мінімум на обмежену придатність, але вам ставлять придатний і не направляють на додаткове обстеження, тоді одразу прямуйте до голови ВЛК, пишіть скаргу і чекайте офіційної відповіді. Не надання відповіді на скаргу можна розглядати як бездіяльність голови ВЛК з подальшим можливим оскарженням. Правило номер 4. Завжди вимагайте висновок ВЛК про придатність, оформлену у вигляді довідки. Знову ж таки, напишіть у коментарях, скільком цю довідку давали, адже це лікарський обов'язок, для чого вона потрібна. Відсутність даного висновку серйозно ускладнення його подальше оскарження. Щоб потім отримати довідку в ТЦК, згаєте місяць часу, Це у кращому в дійсності випадку. А у гіршому, як часто відбувається у моїх справах, оскаржувати доводиться просто наосліп, без цієї довідки. Задля підтримки каналу долучайтеся до функції спонсорства, не забувайте поставити вподобайку і підписатися на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу!